Я попрошу найбільшого експерта з Connected TV Ігоря Зайчука дати нам два визначення: Connected TV та OTT.
Давайте почнемо <clears throat> з цього звіра CTV, він же Connected TV. Значить, звичайними словами його можна проговорити саме таким чином. Тобто це можливість перегляду різного мультимедійного відео на великому екрані телевізора, але з функцією доступу тільки через інтернет. Це і є та приставочка Connected. І друге, це можливість підключення великих екранів, big screen ів телевізорів через PlayStation або Xbox таких, або є такі спеціальні прилади, думаю, багато хто їх бачив і користується. Це set-top box. Це така коробочка з функціоналом всередині маленького мобільного телефону, в якому можна знайти будь-який CTV застосунок і перетворити звичайний екран без функції Smart TV в інтерактивну платформу отримання контенту.